Hola! Привіт! Сьогодні вивчаємо іспанську мову і тема одяг, ropa. Так, я сьогодні в стилі диско, але мої тапочки такі домашні. Отже, вивчаємо сукня, то є vestido. Взуття будь-яке, будь-яке взуття, то є zapatos. Сумка, то є bolsa. Так, що у нас далі? Блуза, як на мені, то є la blusa. Піджак, так, піджак. Chaqueta, як jacket. Спідниця, а так, ось вона спідниця, falda і штани, як на мені, штани то pantalones. Дивіться, на мені штани, pantalones, блуза і zapatos. Тобто взуття. Подивіться на себе і опишіть себе на